Проект, як завжди, робимо кухні і вироби, які мають в своєму арсеналі дотяги або елементи так званого тіпону. Тобто в даному випадку в нас шухлядка відкривається за рахунок інтегрованої ручки гола. Вона є у верхній частині та нижній частині. Вага цих шухлядок витримує більше сімдесяти кілограмів. Пам'ятаєте, я колись возив на одній із цих шухляд нашу замовницю, яка не вірила, що вона витримує її, бо вона важила п'ятдесят п'ять кілограмів. Ну і відповідно тіпон дозволяє нам відчинити фасад, якщо потрібний зовнішній вигляд дуже лаконічний. У нас дверка тоді не має ніяких додаткових елементів і відкривається за рахунок маленького дотягу. Ви ж запитаєтесь, як відчиняються верхні фасади? Так, чи якось по-інакшому? Справа в тому, що ми інтегрували тут спеціального характеру кутничок, який дозволяє е, зачепитися нашим пальцем в будь-якій частині фасадки і відчинити в ту сторону, що дозволяють завіси. І як ви бачите, знизу є підсвітка, яка світить на робочу частину, і користуватися нею дуже зручно цією підсвіткою, оскільки вона дозволяє нам максимально якісно відпрацювати на кухні. В кухні інтегрована вбудована витяжка. Захована ця витяжка за оцією фасадкою. І тут не просто витяжка а, зроблена, а тут ще й для того, щоб в нас збереглися е, полички для зберігання різних елементів, е, ми її ще обшили і повністю е, не тільки вбудували знизу, а й повністю інтегрували в саму кухню. Крім того, ця кухня має додатковий верхній ряд, я його називаю ряд кладовочний. Достати до нього можна тільки ставши на табуретку або на якийсь, на якесь підвищення, та? На горгошки вилізти, та? Чоловікові, особливо дружина. Цим рядом ми користуємося дуже рідко, і там справді є такі речі, які нам потрібні один раз в рік, а то й навіть і рідше.